На світлині зображений український фотокореспондент Максим Левін. За попередніми даними Генпрокуратури, він був застрелений російськими військовими у березні 2022 року на Київщині. Нині з біографією його життя можна ознайомитись на виставці «Війна ще не закінчилася». Її розгорнули поблизу кінотеатру Шевченка.
Присвячена медійникам, які або загинули, або потрапили в полон, чи зазнали якихось пошкоджень від агресора. Ця виставка – це як вияв солідарності тим медійникам, які, не покладаючи руки, продовжують працювати і здійснювати свою професійну діяльність.
Загалом, за даними Інституту масової інформації, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 66 працівників ЗМІ з України та за кордону. Із них 10 при виконанні професійних обов'язків, решта загинули, захищаючи Україну в лавах ЗСУ або внаслідок російських обстрілів.
Тут можна побачити світлини робочі, світлини якісь з життя. Однак вони присвячені саме медійникам, тобто це журналісти, це оператори, це фіксери, які зараз супроводжують іноземних журналістів в Україні, і так само фотокореспонденти.
На думку пересічних хмельничан, виставка вкотре нагадує їм, наскільки важлива робота медійників. Саме вони розповідають про російські злочини, які ті намагаються приховати.
Я думаю, що дуже потрібно. Ну, щоб люди бачили, щоб не забували, щоб не проходили повз, щоб читали. Воно все якось дуже так попадає в саме.
Тема надзвичайно актуальна, адже вони були нашими очима, вони були нашими вухами і нашим ротом, які на всю світову спільноту говорили про те, що в Україні війна. Навіть я, як людина, яка позиціонує себе як патріотка, як свідома громадянка, не можу назвати прізвища загиблих. І це ганьба і для мене в тому числі. Тому треба підносити такі теми, щоб про них говорили, ці імена були на слуху.
У Хмельницькому виставка працюватиме до 12 вересня, а далі її покажуть в інших українських містах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.